Друзья, доброе утро! Guten Morgen продолжается. А на моих желтых диванах уже появилась артистка, которая на минуточку уже пятнадцать лет на сцене. И у нее уже есть шесть сольных альбомов. При том, что ей всего-навсего девятнадцать лет. Это Алина Гросу. Доброе утро!
Всем здравствуйте, привет!
Привет, привет!
Привет!
Я тебя поздравляю, у тебя очень плодотворный год.
Спасибо большое, это правда очень э, такой вот счастливый год, замечательный год. Я закончила вуз, наконец-то получила уже мужское, э, ну как бы вот э, актерское образование. Перед этим было вокальное, я академию заканчивала.
Да.
Вот. Но я рано поступила в академию в одиннадцать и до пятнадцати доучилась там, сразу же в ВГИКе, и все. Теперь на Украине, вот, собственно, почти все время снимаюсь. Мовою.
Давай з тобою перейдемо на українську мову. Я думаю, що ти скучила вже, так, трошечки за українською мовою?
Давайте, з радістю. Я дуже скучила, абсолютно так. Я з батьками завжди спілкуюся українською мовою. Так, а от е, на роботі приходиться деколи спілкуватися російською.
Зараз я знаю, що просто тривають якраз зйомки. Зйомки. Розкажи про це.
Так, тривають зараз е, е, зйомки у фільмі «Преступлення в фокусі», а, а перед цим е, «Офіцерські жони», дружини.
Угу.
От.
Я пам'ятаю, ти мені колись говорила на попередньому інтерв'ю, що ти якраз хотіла би зіграти дружину офіцера в воєнному фільмі.
У воєнному фільмі. Так, це була мрія мого батька. Він так хотів, щоб я знялася у такому фільмі, і коли вже а, я, поп- я зрозуміла, що я попала до цього фільму, це була, напевно, сама щаслива хвилина от, у той день.
<laughs> Але ти грала дружину. Ти гра...
А, так я, так, я грала дружину.
Як тобі в такому юному віці грати було дружину?
А, Насправді, напевно, це приємно. Я майже у кожному фільмі маю якогось або кавалера, або чоловіка.
Угу. Угу.
Е, трошки, трішки зовсім хлопець мене ревнує, але змирився вже і відноситься до цього е, добре.
Добре, а твій хлопець мешкає тут, у Києві, так? Ти?
Ну, я б не сказала, він постійно переїжджає, от, і ми ну, зустрічаємося доволі таки не дуже часто.
А він актор теж? Ну, тобто ви якось з творчістю пов'язані?
А, насправді він не актор, і я б не дуже хотіла про це говорити. От.
Е, ну, просто я думаю, що тобі було б якось так нудно з людиною, яка б не була пов'язана з творчою якоюсь цією сферою.
А, насправді я би дуже хотіла, щоб зі мною поряд була людина, яка би була дуже серйозною, тому що я повітряна дівчина. Мені постійно хочеться подорожувати, я хочу писати пісні, мені хочеться щось створити, мені дуже важко зібратися. От, але коли зі мною поряд людина, яка, напевно, мене тримає у руках, це дуже добре.
Ну, він тримає тебе в руках і на руках. Це він? Це саме та людина?
<laughs> Так, це іменно та сама та людина, але а, про більше говорити не можу до того часу, як вийду заміж.
За контрактом. Ага, а ти вже плануєш? Ти задумаєшся про це?
А, я надіюся, що я вийду Заміж десь у років двадцять п'ять, але я не знаю.
Ага. Ну, мені двадцять п'ять років, ти знаєш, коли мені було шістнадцять, я не хочу заміж, ні.
І ти не хочеш. Я тебе розумію. Мені поки що теж не хочеться, але, можливо, щось зміниться, я зрозумію, що я створена для сім'ї у цей момент.
Тому, да.
І все.
Сказала акторка. Ти це ж, ну, добре, ми з тобою поговоримо, так, через років шість.
Так, так.
А я так розумію, що ти продовжуєш своє навчання, ти хочеш ще вступати на режисера, так?
А, так, я у ВГІКу навчалася ще й на режисурі, але ці курси вже м, закінчилися, можна сказати. А, на акторку, на актора вчаться чотири роки, а на режисера п'ять. А, От, і в мене залишився один рік, але я зрозуміла, що я візьму краще диплом актора і приїду до своєї улюбленої рідної країни її підтримувати.
Угу. Угу.
Тому що, мені здається, зараз е, в країні людей і підтримки не вистачає трішки.
Я так розумію, що сьогодні в тебе ще дебют, тому що ти презентуєш свою першу режисерську роботу.
Так, це перша режисерська робота і, в принципі, моя нова авторська пісня.
Угу.
От, це не одна, це не із нових пісень. Я думаю, що в найближчому часі е, буде нова пісня, ще одна, але про це трішки пізніше.
Найближчому часі. Трішки пізніше. Але ти була режисером повністю. Ти писала сценарій, розкадровки.
Так, я можу сказати, що зараз у кліпах майже не прописується е, сценарій.
Це...
Є синопсис, є е, якісь деякі моменти, які обговорюються, але мені подобається на майданчику е, щось створити нове, цікаве і імпровізувати.
Угу. Ну, давайте подивимось на імпровізацію режисера Аліни Гросу.
Автора пісень, співачки, хореограф.
Продолжай, продолжай, да. А мы смотрим «Тормоза», премьера на эм один.